Героїв України мають знати в обличчя. Міністерство внутрішніх справ запустило новий проєкт «Герої М В С. двісті днів». Його ідея – розповісти про нацгвардійців, правоохоронців, рятувальників, які, нехтуючи власною безпекою, виконували свої обов'язки. Організували усе у вигляді фотовиставки. Перша відкрилася у найбільшому сервісному центрі М В С у столиці. Експозиція з шістнадцяти фотокарток та невеличкої історії кожного з героїв. Пізніше подібні виставки запрацюють і у інших сервісних центрах України. Завітав на відкриття один з представлених бійців Дмитро Фінашин. Чоловік, нацгвардієць, отримав тяжке поранення в боях під Попасною у травні, втратив руку, але зміг дістатися до українських позицій.
Дві доби пробував добиратися, але, але не зміг дістатись, вже, вже не, не, не лишалося сил просто. От. Але знайшли мене хлопці з вісімдесятої бригади. От, вони вийшли в розвідку і якраз мене знайшли, врятували життя.
Ця експозиція нами виставлена не на день, не на два. Ми хочемо, щоб до нашої перемоги кожен з наших відвідувачів, наших працівників дійсно бачив ті обличчя, які надають нам можливість мирно працювати і впроваджувати певні послуги в структурі М В С.